Друзі, вітаю! Ви слухаєте підкаст «Мова має значення», і сьогодні ми поговоримо про білінгвізм. Це дар чи все ж таки прокляття? Білінгвізм або двомовність – це реальна соціальна мовна ситуація, сутність якої полягає у співіснуванні і взаємодії двох мов у межах одного мовного колективу. Людина, яка здатна використовувати в ситуаціях спілкування дві різні мовні системи – двомовна, а сукупність відповідних умінь – двомовність. На відміну від постколоніальних країн, європейська дво- або тримовність є наслідком об'єднання в кордонах однієї країни кількох корінних народів. Власне, в Європі двомовних країн аж чотири – Бельгія, Білорусь, Ірландія, Фінляндія, а тримовних три – Боснія і Герцеговина, Люксембург, Швейцарія. Мови в цих країнах є мовами народів, які утворили державу, вони співіснують одна з одною у повсякденному житті цих країн і домінують саме у тих місцевостях, де проживають нації корінні для певної території держави. Саме мовна ознака і розділяє український народ, створюючи хибну ілюзію про наявність двох етносів, які відрізняються один від одного, а наша держава має один народ. Країни колишнього ес ер ес ер двомовні. Поряд з мовами корінних націй тут широко вживається мова імперського центру – російська. Особливо гострою є ця проблема в Україні. Кремлівська влада вдало запустила свого часу механізми русифікації. Вони не просто витримали сплески українського ренесансу шістдесятих, дев'яностих та нинішніх років, успішно адаптувалися до нових умов і продовжують руйнувати державність і досі. Один з ефективних механізмів кремлівської мовної політики є послідовне змішування української та російської мови. Він набагато підступніший, ніж проста заборона української мови. В умовах тотального панування засобів масової інформації цей механізм надзвичайно дієвий, особливо з огляду на те, що телебачення стало головним знаряддям гібридної війни, одним із напрямків якої є саме русифікація. Головне ж, мова значної частини населення не є власне російською, вона є адаптованим, змішаним варіантом російської та української. Коли ж будь-яка мова постійно змішується з іншою, у ній починають відмирати механізми власної саморегенерації, а значить і сама здатність існувати. Навіть останніми роками, коли тема української мови не сходить з телеекранів та стала досить гострою серед широкого загалу, економічна складова замовчується і піднімається філологічними дискусіями. Народу ніхто так і не спромігся пояснити важливість мови у сферах, які стосуються всіх – економічній та безпековій. Насправді, з мови витікає логічне право носіїв тієї мови на власність на тій чи іншій території, право управління на цих територіях, право розпоряджатися ресурсами цих територій, встановлювати на них режим управління, керувати фінансами тощо, тобто суверенітет.
Тому проблема білінгвізму, двомовності, яку уперто зганяють у фольклорну, культурно-лінгвістичну, майже маргінальну площину, насправді є економічною, територіальною, політичною та безпековою. І недарма її намагаються закамуфлювати та перевести у площину дискусій про правопис та сфери застосування. Мовне питання аж ніяк не маргінальне. Мова – це один із найважливіших механізмів для розподілу економічної гегемонії та політичної влади в Україні. Віднедавна мовне питання торпедують запереченням. Ми що, вже побороли корупцію, що тепер можна займатися мовою? Популярне протиставлення «мова дорівнює корупція» має донести до українців думку, що мова питання другорядне, неважливе. Недаремно сусідня держава вкладала і вкладає шалені гроші у захист російської мови. Росіяни чудово розуміють усю для них небезпеку справжньої українізації. Українська мова наразі стала символом європейського вибору, цивільним орієнтиром на верховенство права, свободу, прогрес та цінність України як держави. Російська ж, навпаки, поступово перетворюється на символ відсталості, тоталітаризму. Парадокс, але чим більше коштів вливає Москва у пропаганду руського міра і російської мови як мову прогресу, тим протилежнішого ефекту вона досягає. Українська мова поступово витісняє російську з позицій. Мова в Україні, попри всі намагання російської пропаганди, не поділила, а об'єднала Україну. Знову парадокс, але в країні виросло кілька поколінь, які хоч і розмовляють на вже рідній для них російській, є патріотами України. Для них українська мова не є перешкодою в житті, вона стала символом держави поряд із прапором та гербом. Більшість з них насправді є двомовними, хоча й послуговуються російською, тому жодних проблем у впровадженні виключно української у всі сфери життя вони не бачать. Ба більше, вони щиро не розуміють, навіщо треба захищати російську, і не бачать жодних утисків щодо себе як носіїв російської мови. Українське суспільство стоїть перед надважливим завданням для існування самої української держави. Необхідно знайти в собі сили та позбавитися колоніального минулого у мовному питанні. Необхідно зрозуміти суспільству суть первинності і цінності саме української. Правда української мови в умовах тривалої русифікації у тому, що вона, як і більшість мов поневолених Кремлем народів, не є ані штучною, ані провінційною, ані відсталою на фоні російської. Насправді, українська мова на момент входження України в Російську імперію перебувала на значно вищому рівні, ніж російська. Вона відрізняється від неї значно глибшою історією, традиціями, словниковим запасом. І завданням Москви в цих умовах було довести тезу про штучність та непотрібність мов поневолених народів, насамперед української.
І так поширити свою політичну, економічну і культурну владу на всі захоплені території. Якщо в нашій державі і далі залишатиметься ситуація колоніальної інерції, коли противники України закликають не чіпати питання мови, це буде смертним вироком для української мови та культури. Тоді не буде України, не буде українців. Це і стане програшем і втратою України, а ми націлені на остаточну перемогу.